Мої вітання усім сиролюбам і сироварам-любителям, всім тим, для кого сироваріння – це хобі, а не бізнес, в будь-якому випадку на даний момент. Сьогодні пропоную вам рецепт сиру, який ви зможете використовувати у весняних та літніх салатах, омлетах і у багатьох інших стравах, а ще просто викладати на тост, брускету або наш простий підсмажений хлібчик. Це сир майже фета. Власне, фета – це оригінальний грецький продукт, який виготовляється виключно з овечого молока, яке іноді доповнюють козячим і ніколи коров'ячим не доповнюють, ніколи коров'ячого не додають. Фета належить до продуктів із захищеним найменуванням, тому таку назву може мати лише той сир, що виготовлений саме у Греції. Навіть якщо інші країни використовують таку ж точну технологію, назва їхнього продукту має бути іншою. Тому й бачимо на прилавках магазинів фіту, фетаксу, фавіту тощо. За вимогами сир фета має включати мінімум сімдесят відсотків молока, що походить від місцевих порід кіз і овець, які традиційно вирощують у Греції, а також вони мають належати до визначених регіонів країни. Мій же сир з Черкащини та ще й з коров'ячого молока. Саме тому я й назвала цей рецепт майже фета. Намагатимусь викласти все покроково із подробицями, із нюансами. Покажу, як зробити фету в маринаді і в розсолі. Вона виходить взагалі такою смачною, такою ніжною, що їй можна пробачити її, так би мовити, коров'яче походження. Також розповім секрет, як надати сиру з коров'ячого молока е, такої пікантності, яка притаманна овечому або ж козиньому сирові. Гарна новина для діабетиків. У цього сиру низький глікемічний індекс. Фета вважається одним із найстаріших сирів світу, і навіть у Одіссеї Гомера вона згадується. У Греції, взагалі в країнах Середземномор'я, фету настільки обожнюють, що їдять її практично щодня. В Греції я ніколи не була, але багато про це читала. Для приготування цього сиру нам потрібно молоко, фермент для згортання молока і розсіл або ж сіль і вода для його приготування. Закваска у цьому випадку штука, як то кажуть, опціональна, тобто зовсім не обов'язкова. Якщо ваше молоко пастеризоване, а я завжди пастеризую, то додатково потрібен хлористий кальцій.
Якщо вам сподобається цей сир і цей рецепт, то згодом ви зможете придбати ще один інгредієнт, який є у магазинах для сироварів, і саме він замаскує наш сир, надавши йому пікантності овечого або козинього. Це не що інше, як ліпаза, овеча або козяча. Це фермент, який виділяють із під'язикової залози ягнят або козенят. І саме він сприяє виразному і гострому такому смаку сиру, який характерний, наприклад, для сиру пекоріно романо, ну або будь-яких овечих або козячих сирів. У випадку використання ліпази ваша майже фета буде максимально наближена до оригінальної грецької. В будь-якому випадку жодна магазина з нею не зрівняється, навіть якщо ви не будете додавати ліпази. У інтернет-магазинах для сироварів можна придбати закваску для фети. На жаль, не всі продавці вказують, які саме бактерії до неї входять, бо ви зі здивуванням виявите, що для різних сортів сиру продають одну і ту ж культуру. І це не обман, а просто маркетинговий хід. Але однозначно можна робити фету і без закваски. Спочатку підігріваємо молоко, якщо воно холодне, або охолоджуємо, якщо ви його щойно спастеризували. Охолоджуємо до температури внесення закваски, якщо ви її вносите. Я вношу сьогодні закваску. Нагріваємо до тридцяти двох — тридцяти трьох градусів, як завжди. Далі розсипаємо порошок закваски по поверхні молока, одразу не перемішуємо, даємо увібрати вологу протягом там, двох-трьох хвилин, бо якщо перемішувати одразу, то порошок зіб'ється в грудочку і не буде працювати так, як треба було б це. Перемішуємо десь одну-дві хвилини гарно, але обережно, знизу до верху не калатаємо, щоб не зруйнувати структуру молока. Якщо маєте ліпазу і маєте бажання її додати, то саме зараз її і треба додавати. Але її треба розчинити у воді хвилин за двадцять до внесення у молоко. Варто відзначити, що ліпаза буде актуальною, якщо ви відправите свою фету на визрівання на два-три тижні. А якщо ви збираєтесь її їсти одразу після приготування, ну, <laughs> як я це роблю зазвичай, найчастіше, то додавати не варто. Вона просто не встигне спрацювати і не встигне розкрити усі відтінки смаку. Ну і ви просто її витратите дарма. Накриваємо кришкою, можна ще й рушником, якщо ви нагріваєте молоко не на водяній бані, і даємо попрацювати заквасці протягом близько години чи хвилин сорок п'ять.
У мене минула година. Якщо ви готуєте фету без закваски, то всі ці кроки пропускаєте і розпочинаєте з наступного. Молоко, як я казала, я завжди пастеризую, тому перед внесенням ферменту вношу кальцій хлорид або хлористий кальцій, як його ще називають, для відновлення саме балансу кальцію. На шість літрів молока мені необхідно приблизно нуль цілих шість — нуль цілих вісім десятих грама сухого або шість-вісім мілілітрів десятивідсоткового аптечного розчину із ось такої ампули. Розчиняю приблизно в п'ятдесяти мілілітрах води і вношу хлористий кальцій у молоко. Перевіряємо температуру молока і підігріваємо його, якщо є потреба, до температури внесення ферменту. У мене це температура тридцять п'ять градусів. Фермент може бути різний, тому уважно читайте інструкцію, яка температура внесення ферменту для вашого конкретного ферменту. І ось через кілька хвилин вносимо фермент, також розведений у приблизно п'ятдесяти мілілітрах води. Вода має бути температурою десь в районі тридцяти градусів, не хлорованою і не жорсткою. Якщо у вас вода жорстка, то обов'язково використовуйте кип'ячену охолоджену воду. В окремому відео розповім вам, як визначити необхідну кількість фермента за сечужною пробою і, ну, ще про деякі нюанси. Фермент завжди вносимо останнім, тому що після цього ми маємо залишити молоко у абсолютному спокої, не смикати каструлю, не збовтувати, щоб не порушити процес флокуляції. Внесли, розмішали протягом двох хвилин, зупинили молочну карусель шумівкою або лопаткою і засікаємо час внесення ферменту. Одразу на молоко кладемо кришечку, ошпарену окропом. Зараз кришечка, як бачите, рухається вільно. У міру утворення згустка вона буде зупинятися і ніби прилипне до молока. Важливо визначити, скільки часу мине від моменту, коли ви поклали кришечку, і до її зупинки, тобто з такого прилипання. Вже хвилин через десять кришечка стає малорухлива, а ще через хвилин плюс-мінус п'ять прилипає до поверхні молока. Це і є точка флокуляції, момент утворення згустка. За таймером у мене на це пішло майже п'ятнадцять хвилин. Ідеально, коли цей час становить від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин. Якщо є значні відхилення, треба буде відкоригувати кількість фермента. Значить, у вас, можливо, жорстка вода, можливо, вже фермент трошки втрачає свою активність. Накриваю каструлю кришкою і розраховую час, який має минути до розрізання згустка. Це зробити дуже просто.
Від моменту внесення ферменту до зупинки кришечки сьогодні в мене пішло майже п'ятнадцять хвилин. У вас ця цифра може трохи відрізнятися. Мультиплікатор флокуляції для фети три.
Тоді кількість часу від внесення ферменту до розрізування згустка буде п'ятнадцять помножити на три – сорок п'ять хвилин. З цих сорока п'яти хвилин п'ятнадцять вже минули. Ось це той час, поки зупинялася кришечка. Тому залишилося почекати сорок п'ять мінус п'ятнадцять – тридцять хвилин.
Як варіант для початківців, можете після внесення ферменту орієнтуватися на час сорок-сорок п'ять хвилин. Після цього перевірте згусток на чисте відділення, надрізавши ножем. Якщо розріз чіткий, а ніж залишається чистим, то згусток можна розрізати. Якщо згусток ще не готовий, такий, знаєте, зріз трошечки ніби рваний, а сам згусток ще дуже-дуже ніжний, такий драглистий, то зачекайте п'ять-десять хвилин. Розрізаємо згусток довгим гострим ножем з тонким лезом, щоб якомога менше руйнувати зерно. Маємо отримати щось подібне до кубиків розміром приблизно півтора на півтора сантиметри. Нарізаємо вертикальні стовпчики вздовж і впоперек, даємо постояти п'ять хвилин, щоб вони почали віддавати сироватку і трохи ущільнилися. А далі ріжемо, ну так приблизно по горизонталі, ножем чи зігнутим шомпуром. Порізали, знову залишаємо на п'ять хвилин. Починаємо вимішування. Перший проміс завжди дуже обережний і плавний, щоб кубики не злиплися і сироватка проникла між ними. Тут краще не шумівка, а лопатка, дерев'яна чи силіконова, вони такі більш, знаєте, делікатні. Зерно розділили і залишаємо його відпочити на дві хвилини. Наступне перемішування теж дуже обережне, щоб забезпечити такий плавний рух зерна. Здійснюємо такі рухи, ніби як для прокручування і для підняття. Ви помітите, як починає відділятися більше сироватки. А ось такі кутики цих наших імпровізованих кубиків поступово заокруглюються і починають набирати вигляд саме сирного зерна. Фета сир дуже ніжний. Ми готуємо його без нагрівання зерна. На вимішування йде не менше двадцяти хвилин, а далі треба дивитися на стан зерна. Постійно перемішувати не треба. Важливо робити перерви, щоб зерно відпочило. Типу дві хвилини промішування і хвилина перерви. Важливо, якщо вас щось відволікає, не залишайте зерно більше на дві хвилини, бо кубики почнуть склеюватися. Чим довше ми вимішуємо, тим інтенсивнішими стають наші рухи. Зерно починає так округлюватися, але його ще рано викладати в форму. Треба, щоб воно віддало більше сироватки, бо фета буде дуже волога і швидко зіпсується.
Кількість сироватки значно збільшилася, а зерно зменшилося і більш округлилося. У мене на це пішло тридцять хвилин. Можливо, у вас буде на п'ять-вісім хвилин менше або більше.
Тут орієнтуємося на щільність зерна. Воно має бути не зовсім щільне, щоб було гумове, а таке злегка пружне, і щоб його зруйнувати, треба трошки натиснути.
Даємо зерну дві-три хвилинки, щоб воно осіло, і зливаємо частину сироватки до рівня зерна. З цієї сироватки вийде відмінна рикота. Найкраще вона виходить у перші там, приблизно три години після зливання. Далі наповнюємо форму зерном. Це може бути будь-яка форма, будь-яка посудина з багатьма отворами. Дуже важливий момент – висота наповнення форми. Ця висота, ну тобто наповнювати форму, потрібно не більше, ніж на десять сантиметрів. Це важливо саме для фети, для її рівномірного просолювання. Зерно всядеться ще і висота зменшиться десь там приблизно втричі. Важливо дотримуватись порядку перевертання сиру. Перше перевертання через п'ять хвилин, наступне через п'ятнадцять. І ще три перевертання з інтервалом щораз удвічі довше. Перевертати спочатку буде трохи складнувато, бо фета дуже ніжна. Ну, а з кожним разом це буде робити простіше. Після останнього перевертання сир має залишатися у формі, бажано в прохолодному місці, ну або в крайньому разі при кімнатній температурі. І е, залишатися він має десь від шести до дванадцяти годин. За цей час він набере потрібної кислотності. За технологією класичної грецької фети кислотність десь чотири вісім - чотири і дев'ять. Звичайно, це якщо у вас є пе аш метр. Тоді фета буде більш схожа на оригінал, більш ніжна і з такою крихкенькою структурою. А поки фета дозріває, займемося розсолом. Солити можна як у двадцятивідсотковому, так і у двадцятишестивідсотковому.
Для приготування двадцятивідсоткового розчину на один літр води візьміть двісті п'ятдесят грамів солі, вона ні в якому разі не має бути йодована, і один мілілітр десятивідсоткового аптечного розчину хлористого кальцію або ж один грам сухого.
Зважуємо сир, щоб визначити час засолювання. Якщо у вас буде кілька шматочків, важливо зважувати кожен окремо і для кожного визначати час засолювання. Я маю на увазі, якщо у вас кількість молока така, що ви заповните сирним зерном там дві чи три форми. І ці шматочки сиру, вони будуть, ну, різними за масою. Якщо вони не дуже відрізняються, то тоді це може бути однаковий час. Якщо ж різниця в масі велика, то і різниця в часі засолювання теж повинна бути. На кожних сто грам фети треба п'ятдесят хвилин засолювання.
Одразу після засолювання фету треба порізати на шматочки. Краще, щоб це були кубики від півтора до двох сантиметрів. Якщо ваш шматок сиру вийшов е, товстіший, ви наповнювали форму більше значно, ніж на десять сантиметрів, то цей шматок треба розрізати повздовж, але тільки навпіл. Бо сіль іззовні проникне всередину кубиків тільки через два дні. Якщо розріжете на три частини, то середня залишиться незасоленою, а без солі сир зіпсується. Кубики складаємо на дренажну поверхню і підсушуємо в холодильнику протягом доби. Коли шматочки обсохнуть, ми відправляємо їх на зберігання. Ну і під час цього зберігання ж буде дозрівання відбуватися. Кладемо кубики у банку чи контейнер, а далі або восьмивідсотковий розчин солі, або ароматна олія з травами і спеціями за вашим смаком. Розсіл більш економний варіант, але фета не буде зберігатися у ньому довго, бо концентрація солі тільки вісім відсотків. Якщо ж більше, то ну, буде там свої будуть нюанси. Переваги олії в тому, що фета у ній дозріває і структура її стає ще більш ніжною, а трави і спеції надають їй такого якогось неповторного аромату, ну, який ви обираєте. І так, звичайно, значно смачніше. Я завжди роблю саме так. А рецепт восьмивідсоткового розсолу для фети я залишу під відео. Можна додавати копчену паприку, карі, базилік, сушені томати тощо. Якщо ви додаєте шматочки перцю чи в'ялених томатів, то маєте з'їсти це протягом тижня, бо волога від овочів може викликати бродіння навіть ось там в олії. А взагалі фета в такому маринаді із спеціями може зберігатися до двох місяців, і це дуже зручно. Важливо, щоб олія вкривала усі кусочки, бо під час тривалого зберігання на шматочках, не вкритих олією, може з'явитися пліснява. Часом люди запитують, яка різниця між фетою і бринзою. Консистенція фети є більш гладкою і кремовою, у той час як бринза така більш рихла і нагадує спресований домашній сир. По кольору два сири також відрізняються. Фета завжди має білосніжний відтінок, а ось бринза може бути як білою, так і трохи жовтуватого кольору. За смаком фета пікантна, з легкою кислинкою і, звичайно, технологією виробництва відрізняються вони. Спробуйте цей смачний сир. Він з часом матиме злегка крихку консистенцію, проте намазуватиметься на хліб, Завдяки своєму якому яскравому смаку сир фета може виступати як окремою самостійною закускою, також збагатити собою багато страв. Сир можна запекти з травами, з овочами і подати з хрустким хлібчиком. Про славнозвісний грецький салат, який в самій Греції зветься селянським, точно всі знають. Та насправді фета добре пасує не лише до свіжих овочів. Спробуйте додати сир до салату з кускусом чи з гречкою. Він ідеально пасує до запеченого буряка і до картоплі. Часто фету використовують як начинку для пирогів вкупі із свіжою зеленню. Спробуйте, наприклад, зробити грецький пиріг з панакопіта і впевніться, наскільки це смачно. Також фета може бути одним з інгредієнтів сендвічів, бутербродів, бо добре поєднується з багатьма продуктами і з м'ясом також. Сир цей можна загортати в м'ясні рулетики з курки, у слайси з кабачків, а вони незабаром вже почнуться. Робити його начинкою запечених баклажанів чи човників солодкої картоплі з батату, ну це ще не скоро буде. Насправді варіантів безліч. Ви можете придумати навіть свій власний рецепт і спробувати поєднати фету із своїми улюбленими продуктами. Впевнена, що ви полюбите цей сир і готуватимете його доволі часто. А поки нехай смакує!